Ви можете приймати платежі від своїх клієнтів, використовуючи сервіс QR-каса від monobank, який вже доступний в СОТА Каса. Даний сервіс дає змогу приймати безготівкові платежі від клієнтів за допомогою статичного QR-коду, який розміщений в вашому місці реалізації товарів або послуг. Щоб почати використовувати сервіс, перейдіть в особистий кабінет ФОП monobank і отримайте в ньому спеціальний токен для користування платіжним сервісом Mono, а також замовте функцію QR-каса. Після вдалого замовлення QR-код для приймання платежів буде передано вам поштовою службою, а ви зможете встановити його в точці продажу у зручному місці. Для кожної програмної каси використовується окремий статичний QR-код, тож при замовленні послуги врахуйте це. Щоб налаштувати QR-касу в сервісі СОТА Каса, перейдіть в розділ «Налаштування». У полі «Мій токен» вкладки «Платіжні сервіси» вкажіть значення токену, отримане в бухгалтерському кабінеті ФОП monobank, та натисніть кнопку «Зберегти налаштування». Нижче з'явиться таблиця налаштувань QR-каси, в якій потрібно натиснути кнопку «Додати». В полі QR буде записано ідентифікатор, який було згенеровано при замовленні QR-каси в кабінеті ФОП monobank, а в полі «Каса» оберіть програмну касу, на якій будуть прийматися платежі, і натисніть ОК. Для завершення налаштувань натисніть кнопку «Зберегти налаштування». Для реєстрації розрахункових операцій перейдіть в розділ «Всі каси» і відкрийте зміну на касі, для якої було виконано налаштування. Додайте в перелік всі потрібні товари або послуги і оберіть тип оплати «Монобанк». Перейдіть у вкладку «QR-код», перевірте, щоб біля напису «QR-каса» стояла позначка, і натисніть ОК. Після цього рахунок на сплату буде прив'язано до QR-коду, встановленого в точці продажу, а реєстрація чека буде неможливою до того моменту, поки покупець не сплатить цей рахунок. Запропонуйте клієнту відсканувати QR-код і дочекайтесь, поки він сплатить рахунок. Як тільки рахунок буде сплачено, кнопка фіскалізації чека стане активною, і ви зможете зареєструвати чек на ФСКО.